Hello.
Hello. Hello. День два.
Селям, селям, селям.
Алейкум селям. Іспанці, контостесто, мостесто балакають.
А, да?
А це французький прапор, да?
Да, вроде ж да, да?
Ну, похоже на французький.
Диви, які он флажки красиві.
Це футбольна команда Галатасарай перемогла в цьому сезоні, то їх повісили. Отут шопінг зліва справа. Це як Хрещатик.
Понятно.
Да, покажу себе. Я тут в параді, в строю.
Я ніде не їла, скажи.
На вулиці сьогодні трохи сонечко пече.
Трошки жаркіше, ніж вчора.
Сонце пече, річка тече, влітку нам гаряче, чече, бо-бо-бо сонце пече.
Нічого, на вечір буде легше.
Подивися прямо, що ти не дивишся.
Ух ти, це ж ми дійшли вже.
Ну, башня. Ходиш, ходиш і не бачиш.
Що ж ти не підказуєш? Я
Надо дивитися тут, гулять, дивитися наліво, направо. Яка ж башня, Галатська.
А високо, так?
Ага.
Наче здалеку вона наче не сильно велика була.
А, малюсенька. Красота. Галатська башня. Чизкейк
Ні, ну смачне таке. З цим, з американо хорошо. Так якби сам його їсти, я б його не їла. А з цим то нормально.
з кофейком. А тут у нас манзара. Отакий вид.
Да. Buradan düz gidelim, sağ yapalım.
Це саме популярне кафе, саме смачний чизкейк тут. Viyana Kahvesi напроти Галатської башні. Ось, це просто бомбісімо, а не чизкейк. Afiyet olsun.
Научилася вже.
Я не вмію нічого.
Блогери, блогери.
Як вони тут їздять оце? Стрьомно.
Так, у нас сьогодні такий день шопінга. Скупилися. Аж нічого, да?
Ну, ще не зовсім скупилися.
А ні, я купила собі сарафанчик. Мама зараз іде забирати свій сарафанчик, якщо він ще є.
Якщо є.
Да, бо ми не могли нічого знайти нормального. Парочку, ну, типа а-ля сувеніри на подарунок нашим українцям, нашим рідним.
Да.
Ну, і будемо потихеньку їхати додому.
Да, мочить.
Да, треба мочити, треба дещо замочити нам.
Да.
Дуже важливі дві речі є.
Дуже важливі.
Замочить по-українськи.
Дуже важливі дві речі.
Завтра буде продовження. Тому görüşmek üzere. Побачимось.